Слава Україні! Запрошую креативних, ініціативних, талановитих учнів та студентів долучатися до третього сезону обласного проєкту «Серцем єдиним ми Україна». Ви зможете розкрити свій талант, заявити про себе та вшанувати українців, які в різні епохи виборювали свободу нашої держави. За умовами участі кожен заклад освіти може бути представлений однією командою у складі 10 учасників. Вони мають підготувати творчо-дослідницький проєкт, присвячений українському захисникові, своєму землякові. Формат роботи на вибір: письмове дослідження або відеопроєкт. Також кожна команда має представити власний логотип і підготувати творчий номер, що може поєднувати елементи театру, вокалу, хореографії і музики. Конкурс буде відбуватися у кілька етапів. Спочатку на територіальному рівні, згодом районному, а завершальним акордом стане гала-концерт, де виступлять найкращі команди закладів освіти Прикарпаття. У цьому сезоні також беруть участь заклади професійної та фахової передвищої освіти. Оцінюватиме виступи та дослідницькі роботи фахове журі, до складу якого увійдуть військові, провідні педагоги, діячі культури та мистецтва області. На переможців, як і попередні сезони, чекають цікаві подарунки. Цього року запрошуємо долучатися і до команди амбасадорів дітей із родин захисників. Вони підтримуватимуть команди своїх громад і розповідатимуть про них. Найцікавіші моменти підготовки та виступів ми обов'язково висвітлюватимемо в соціальних мережах. Реєстрація для участі в першому етапі відбувається шляхом заповнення заявки. Детальні умови участі можна дізнатися в адміністраціях своїх закладів. Щиро запрошую талановитих юнаків та дівчат долучатися, творити, досліджувати і говорити про Україну серцем. Цей сезон обіцяє бути ще яскравішим. Успіхів кожній команді і до зустрічі на конкурсі!